Добрий день, мої любі дітки, хлопчики та дівчатка. До нас сьогодні завітав лікар Айболить. Він хоче поговорити про здоров'я, адже здоров'я потрібно всім, і дорослим, і малим. Дітки, ви хочете бути здоровими? А чи знаєте ви, як треба чинити, щоб менше хворіти?
Так, гуляти на свіжому повітрі, займатися спортом, купатися в морі, річці, а ще правильно харчуватися. Дітки, лікар приніс для вас даруночки у чарівній торбинці. Вони знадобляться тим, хто хоче бути здоровим. Уважно слухайте та відгадуйте. Гладеньке і пахуче, миє личко чисто, миє ручки вміло. Що це, дітки? Мило, правильно. Хоч я зубки маю, та нікого не кусаю. Молодці, це гребінець. Живу у тюбику я, корисна і запашна. Так, зубна паста. Хто вмивається, і з ним привітається. Рушничок біле, як сніг. Хто в нього подивиться, видно усіх. Дзеркало. Чищу зубки кожен день. Дуже добре й швидко. Мені в цьому допоможе моя зубна щітка. Вірно, дітки. Здоров'я – це основа всьому на світі. Здоровим бути бажають усі діти. Для цього потрібно щоденно вмиватись, робити зарядку і тепло вдягатись. І їсти усе, що на стіл подають, бо страви нам росту і сил додають. Будьте здорові, дітки! А сьогодні я вам пропоную вивчити вірш «Здоров'я». Уважно слухайте. Щоб здоров'я добре мати, слід про нього змалку дбати. Кожний ранок обливатись і зарядкою займатись. У дворі щодня гуляти, повноцінно їсти й спати. Добре мити всі продукти, досхочу вживати фрукти. За зубами доглядати, дірочки всі пломбувати. А тепер разом, дітки. Щоб здоров'я добре мати, слід про нього змалку дбати.
Кожний ранок обливатись і зарядкою займатись. У дворі щодня гуляти, повноцінно їсти й спати. Добре мити всі продукти, досхочу вживати фрукти. За зубами доглядати, дірочки всі пломбувати. Молодці, дітки!
А зараз я пропоную вам трохи порухатись.
Знають це дорослі діти, втратить легше, ніж знайти, щоб здоров'я не згубити, його треба берегти.
Хто здоров'я поважає, дбає той про майбуття, той в руках життя тримає, бо здоров'я є життя.
Будь здоровий, будь здоровий, будь здоровий, будь. Будь здоровий, будь здоровий, будь здоровий, будь.
В світ народжуються діти, долю, щоб свою знайти. Їм нема коли хворіти, треба вгору їм рости.
Тож на серці хай запише дітвора слова прості, що здоров'я найцінніше за усе, що є в житті. Будь здоровий, будь здоровий, будь здоровий, будь. Будь здоровий, будь здоровий, будь здоровий, будь.
Будь здоровим, будь.
Сьогодні ми з лікарем Айболитом пригадали, як чинити, щоб менше хворіти, та відгадали всі даруночки, які приніс лікар у чарівній торбинці, які знадобляться нам, щоб бути здоровим.
Та прослухали пісеньку.
А також вивчили вірш «Здоров'я». А на сьогодні, дітки, все. До побачення. Гарного вам дня. Бувайте!